Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцяте вересня. Завтра по юліанському календарю Різдво Пресвятої Богородиці. Вітаю з наступаючим. І дванадцять днів тому назад до нас приїжджав блаженніший митрополит Епіфаній. Наш храм святкував двісті років. Це Україна, Вінницька область, Шаргородський, це Жмеринський район, село Джурин, церква Різдва Пресвятої Богородиці. Вінницька Тульчинська єпархія, Шаргородське благочиння. Отак. І ще в нашому районі случилась трагедія. В Шаргороді один хлопець забрав життя двох дітей. Це для Шаргородського району горе. І для нас так само нібито. Бачу, що цього хлопця підтримують, а тих, що вже нема на цьому світі, кажуть, що вони заслужили. І ще я живу коло Шаргорода, а до Шаргорода мені їхати тринадцять кілометрів. Отак. Через Хоменки, через Роди, через Гебелівку. Ну, тепер вертаюсь до качок. Це мої качки пекінські і коричневі. В майбутньому вони будуть похожі на башкирських качок. Є до білошия качка коричнева.
Так. Коли я почав тримати качок? Качок я почав тримати в дев'ятнадцятому році. В дев'ятнадцятому році моя тетя Наташа купила каченят. Ну, я розказував вам це. І я в тьоті Наташі взяв десять каченят. І так у мене появилось качената. І, і я вже шість років розвожу цих качок. І ці качки у мене гібридні. Кажуть, що не треба парувати братів і сестер, а я парую братів і сестер. І качки у мене всі здорові. Но последнее время вони з поколінням, новим поколінням худі стають. Но вони уродами не вилупляються. І це дуже добре. Скільки важать качки? Качки важать, е, особливо качури чотири кілограми, а качки двадцять три кілограми. Яйценосність в качок. Качок яйценосність сімдесят по сто тридцять яєць. Яйці білого кольору. <clears throat> Як розрізнити качура і качку? Це треба обращати внимание на хвости і на голос. У качурів хвостик як крючок. У качок отако. Голос качура тихий, кра-кра, а качок дуже голосний. О, чуєте?
Інкубація. Інкубація качок, ну, составляє двадцять вісім днів. Яйці перевертати в інкубаторі два рази в день, зранку і вечором. Яйці треба вже не перевертати на двадцять шостий день. Каченята почнуть вилуплятися в інкубаторі з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий день. Каченятам давати у перші дні дробленку і воду з таблеткою під назвою Левомицетин. Як зробити так, щоб каченята росли добре? Каченят в місяць треба гнати на воду. А якщо їм дві неділі, то вони ще з качкою ходять, то можна і дві неділі гнати їх на воду. Бо на воді каченята хорошо ростуть. Качок можна рубати в чотири, п'ять, шість місяців. М'ясо в них вкусне. Недавно я був в Наташі, кілька років тому назад, то мені, то мені м'ясо понравилось. Дуже вкусно. Качки починають нести яйці шість-сім місяців. Ну, десь весною, наверно. Іногда б зимою, в січні, в лютому. Оці качки вилупили в мене нібито весною. Бо зимних качок, ну, це ті, що зимою вилупили, то зарубали недавно.
Який в них жир? Пекінських качок жир составляє, ну, дев'яносто процентів, дев'яносто п'ять процентів. А є такі качки, мають назву фаворити блакитні. В них жир тридцять-тридцять п'ять процентів. От у мене пекінські качки і оці коричневі, ну, вони як башкирські. Оці качки, е, вони погані на сітки. Ну, я так чув, за шість років мого спостерігання ніхто навіть на яйця не сідав. Ніхто, тільки дерев'яні качки або гуси у мене сідали на яйці, а ці ні. Що я даю їм їсти? Я качкам даю їсти пшеницю, кабачки і кабаки. Я кабаки, кабачки не тру, вони так виїдають. Качок я тримаю е, з курочками, ну, совмесно. Вони то в хліві сплять, то я хлів закрив, щоб качки ось сюди пішли спати. Бо в хліві мокро. Хочу сказати вам новину. Цих качок ми всіх порубаємо, бо в них куруби спортена, всі вже в мене гібриди. Ой, я хочу е, показати ще качок. Мулярди чорні. Отут є гуси і дерев'яні качки. І дивіться, які качки в мене є.
Цього року у мене вийшло вивести мулярдів. Попередні роки у мене були неудачі, а цього року у мене все удачно вийшло. Мулярди особливо чорні були ще коричневі, но коричневі зарубали. Цих качок, і цих гусей і гусей, що там тата, теж всіх порубаєм. Треба е, нову коров. От і все. Ну, відео доходить до кінця. Всім пока.